Наступна таблиця містить відповідні аргументи та значення функції g. У нас є x, у нас є g від x. Нас питають, чому дорівнює g від п'ятдесяти чотирьох обернена. За нашою традицією пропоную вам поставити це відео на паузу і спробувати розв'язати це самостійно. Окей, почнемо з того, що значення x ми вводимо в функцію g і отримаємо g від x. Далі ми вводимо це в обернену функцію g, і ми повинні отримати значення x. Початкове і кінцеве значення у нас співпадають x і x. Фактично, нам з вами треба зробити концентрацію на ось цій частинці нашого ланцюжка. У нас є функція g від x, яка у нас дорівнює п'ятдесят чотири після введення. І ми бачимо, що g від x п'ятдесят чотири, коли у нас значення x шістдесят два. Отже, тоді обернена функція g від п'ятдесяти чотирьох буде дорівнювати шістдесят два. Ви б могли сказати, а чому ми тоді не розглядаємо цей варіант, коли x у нас п'ятдесят чотири, ми його вводимо в функцію g від x і отримаємо якесь значення шістдесят п'ять в цьому випадку. Тому що це у нас не є значенням, яке ми вводимо в обернену функцію. Це просто початкове значення. А в нашому випадку, якщо ми шукаємо g від п'ятдесяти чотирьох обернену функцію, це буде шістдесят два.